Усім привіт! Сьогодні у нас огляд на фільм, який точно торкнеться вашого серця. Фільм «Дихай» – це мотивуюча історія про те, як навіть у майже повній фізичній нерухомості можна залишатися вільним. З головним героєм Робіном трапилося горе. Він раптово захворів на поліомієліт і був повністю паралізований, а також втратив здатність самостійно дихати. Уявіть, що вчора ви бігли і грали у теніс, а сьогодні не можете навіть дихати без допомоги апарата. Звичайно, це може зламати навіть найсильніших духом, як і сталося з головним героєм. Він був у розпачі, втратив сенс життя і хотів лише одного – найскорішої смерті. На той час така хвороба була вироком і означала, що все подальше життя пацієнта буде прикуте до лікарняного ліжка. Але завдяки підтримці дружини і власній рішучості, через деякий час після трагедії Робін бере себе в руки і починає нове життя не в лікарняному ліжку, а серед людей. Ця кінострічка про незламність, людську гідність, підтримку та силу любові. Фільм показує важливу сторону медицини, що лікування – це не завжди про таблетки, а про якість життя та турботу оточуючих. Цей фільм залишає після себе тепле враження і змушує задуматися, як багато речей я можу зробити зі своїм життям, доки можу дихати сам.